Вітаємо глядачів телеканалу ем те ем. Як завжди, саме в цей час виходить до вашої уваги проект «Це важливо». Як завжди, будемо підіймати тематику, яка стосується життєдіяльності нашого міста. Тож всі актуальні питання сьогодні ви почуєте. Головне, почуєте відповідь. Саме тому і з'явився гість в нашій студії, перший заступник міського голови, пан Олександр Власюк. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Ми з вами бачились відносно нещодавно, але ми розуміємо, що кожного дня щось можна змінюватись. Деякі питання, навіть які, в принципі, могли бути озвучені чи ні, знову виходять, їх багато й обговорюють саме в соціальних мережах. Тож, тож все, що стосується міста, про що говорять а, запоріжці, сьогодні спробуємо, як то кажуть, обговорити. А, багато ми говоримо про економічний фронт і, і навіть не дивлячись на те, що а, Запоріжжя є прифронтовим містом, ми знаємо, що біля сімдесят відсотків взагалі нашої області знаходиться поки що під тимчасовою окупацією. Давайте почнемо нашу розмову. Чи взагалі зберегло наше місто економічний потенціал? Ну і взагалі багато наприкінці минулого року і зараз ще пригадують, тематика бюджету нашого міста напряму залежить від цього.
Так. Так, в кінці двадцять другого року був прийнятий бюджет на двадцять третій. Бюджет був збалансований і враховувалися попередні двадцять перші роки. І з урахуванням за двадцять другий рік дійсно під час війни і російської агресії були втрачені у нас економічні деякі потенціали. У нас просіло дуже надходження коштів і видатків з промплощадки, тому що були постійно то віялові відключення, то зупинка взагалі деяких підприємств. Але у нас на даний час бюджет міста більш-менш зрозумілий, він збалансований. Я не скажу, що він буде у нас бюджетом розвитку, але для, він збалансований таким чином, щоб захистити соціальну, фактично він соціальний, соціальний бюджет двадцять третього року. Він розрахований у нас на виплати заробітної плати, тобто ті наші гарантійні виплати для населення, виплати для працюючих в місті, а також є левова частка закладена для обороноздатності міста і краю, ну і десь невелика частина там для розвитку. Ну, і ще левова частка – це у нас інфраструктурна, тобто для постійного підтримання інфраструктури міста, це тепломережі, це водоканал, це інфраструктура дороги наші.
І з урахуванням всього цього ми прийняли бюджет. Зараз готуємось на лютневу сесію. Ми зараз вже з рахуванням того, що у нас деякі видатки перейшли на двадцять треті роки, ми зараз його по новій балансуємо, всі департаменти за напрямками працюють, всі комунальні підприємства, ми розуміємо, до чого, на яку цифру ми вийдемо. Зараз було наприкінці грудня було бюджет затверджений в розмірі вісім мільярдів сто сімдесят п'ять мільйонів. І, щоб ви розуміли, видатків, соціальних видатків, там закладено сім мільйонів сімсот. Фактично не залишається бюджету розвитку. Ну, зараз ми його перебалансовуємо і будемо вже десь через дві неділі розуміти, які у нас будуть цифри.
Ну, і ми тут повинні, мені здається, розуміти, що економічні показники, ну і взагалі вартість гривні, вона змінюється, тому цифри насправді здається великими, але якщо розкладувати по поличкам, в принципі, я так розумію, що кожний бюджет, кожні витрати, вони були збалансовані і пророблялися багатьма фахівцями. Скажіть, будь ласка, якщо казати, ми говоримо про населення міста Запоріжжя, про запоріжців, ми, ми кажемо, що частина людей виїхала, але багато людей приїхало з окупованих територіях і теж оселилися у нас в Запоріжжі, дехто поїхав, а дехто і тут і є. Чи є такий процес і серед бізнесу, що частка бізнесу виїхала, а частка приїхала до нас і тут же розпочала діяльність? Ми розуміємо, це теж а, можуть бути надходження до нашого бюджету. Чи спостерігаються ще й такі процеси економічні, як ви вважаєте?
Ну, я б не сказав, що це має масовий характер. Ми зараз маємо десь близько сто сорок тисяч В П О, які переміщені, але в місті залишилась не така велика левова частка. Через місто пройшло взагалі наші пункти по роботі з переселенцями. Ми через, за рік війни через місто Запоріжжя, через наші пункти пройшло більше триста тисяч людей, переміщених осіб наших. Вони частково залишилися, частково переїхали в різні міста, які менш безпечніші чи більш безпечніші, як вважається місто Запоріжжя. Але е, таких от великих скачків за, за рахунок переміщених наших осіб і тим паче виробництва такого не відбулося. Ми розраховуємо тільки на свої сили, на промплощадку. Основний м- бюджетний наповнювач доходів – це у нас е, податок з отриманої вартості, тобто це заробітні плати, П Д Ф О наших містян, наших працюючих людей. Головне, що ми не зупинили роботу всіх підприємств, соціальної сфери, підпри... велика десь шістдесят або сімдесят відсотків промплощадки Продовжують виплачувати заробітні плати, там вони, може, дві третини від заробітної там, на простої, але з виплатами соціальних, ну, з гарантованими виплатами заробітних плат. І це дає змогу нам триматися, і економіка нашого міста поки що, слава Богу, я думаю, так і буде. У нас нема таких от кривих прогнозів. Ми, я думаю, цей рік виживемо. Плюс надходження у нас з субвенції з держави йде, у нас йде на освітню сферу, субвенції медичну, тобто і підтримка самої військової обласної адміністрації по деяким напрямкам комунальних теж дає змогу нам балансувати і продуктивно працювати.
Саме за таки чим це розраховувати на це.
Да.
А взагалі, які основні дискусії точилися навколо бюджету, чи можете ви їх пригадати? Бо зараз кажуть, що деякі, може, сфери, якісь напрямки зараз на часі, не на часі, щоб були якісь витрати. Чи можете ви сказати, про що були найгарячіші дискусії, коли вже балансували цей бюджет на дві тисячі двадцять третій рік?
Я вам скажу, всі підійшли до цього процесу дуже відповідально, і ми провели велику роботу. І наш департамент фінансів, депутатська група працювала, бюджетна комісія. Всі ці питання опрацьовували зважено, за розрахунку вже з досвіду цього року, які були провали, які були у нас ризики під час, коли ми перестраювали бюджет. Ми, по-перше, заморозили всі наші проекти бюджету розвитку, це там парки, деякі будівельні призупинили проекти. І ми зараз фактично, розуміючи все це, ми зараз вже в кінці, ну, в грудні двадцять другого ми формували чітко з розумінням, що це буде соціальний бюджет, ну, фактично бюджет проїдання. Але він чітко гарантує нашому, нашій громаді базові, да, базові тверді позиції, буде, що будуть виплачені заробітні плати, і причому це не то, що там дві третини, а з урахуванням там і інфляції, і прожиткового мінімуму, тобто все це враховувалося.
Ну, базу і впевненість, так? А, якщо пригадати минулий рік, і минулий рік, який приніс багато чого в наше життя, пригадую, що там під час сесії, які відбувалися, відбувалися в закритому режимі з точки зору безпеки, я так розумію, і багато чого по ходу саме року приймалося те, що стосується коштів на оборону міста. Ми розуміли, що треба реагувати своєчасно на ті виклики, на те, що в нас Запоріжжя прифронтове місто. Ось, враховуючи минулий рік, Саме які заходи та кошти будуть спрямовані у дві тисячі двадцять третьому році, чи, чи про, про що йде мова, про які об'єкти, про їх утримання, про їх будівництво, що саме з цього напрямку буде реалізовано?
Ну, дивіться, <clears throat> ніхто ж не розумів, чи буде військова агресія, да, на нашу країну, але сталося те, що сталося. двадцять четвертого лютого ми отримали е, повноцінну війну проти нашої країни, і е, російську агресію і загарбницьку війну. Е, На той момент ми приймали збалансований, у нас є окремий пластир для військових і е, органів Ем ве ес, там ес бе у, військкомати. Тобто у нас завжди були ці програми, у нас є відділ по взаємодії з військовими, і завжди ми допомагали нашим там Національній гвардії, і всі, всі ці були програми, ці вони були збалансовані, але не з великими коштами. І ми вже на, по ходу, від, що відбувалося в країні, ми вже на, е, мабуть, квітень місяць, квітень-травень, ми вже зробили повністю переформат нашого бюджету.
І перенаправлення коштів, так?
Ми зупинили, да, ми тоді вже зупинили повністю соціальні ці проекти, бюджет, бюджетні проекти розвитку, зупинили всякі будівельні роботи. І е, за, е, ну, фактично, якщо ми планували всього е, допомогти нашим військовим там на суму сорок сім мільйонів, наприклад, да, то ми до кінця року тільки субвенціями допомогли військовим на суму сто двадцять дев'ять мільйонів. Зараз ми заложили в наш бюджет допомогу в розмірі там близько двохсот мільйонів гривень. Куди йдуть ці кошти і куди пішли у двадцять другому році? Це придбання військової форми одягу, це придбання всяких матеріальних цінностей для того, щоб функціонувала наша армія, наша територіальна оборона, Нацгвардія, поліція, придбання відповідних військових їхніх інвентарю, який потрібен для того, щоб можна було повноцінно воювати, захищати країну. Зараз ми приділяємо цьому напрямку дуже великий, е, увагу велику. І другий пластир, це дуже великий, що нам показало, ми на цей рік закладуємо в бюджет окремою статтею, це у нас буде резервний фонд. Резервний фонд, він розрахований на цивільний захист. Тобто, фактично, у нас зараз ми маємо картину, що з перших днів війни і по сьо-, і по сьогодні у нас відбуваються постійні обстріли міста Запоріжжя. Фактично, І в основному це обстріли ракетами С триста, які фактично зараз неможливо збити. Це руйнування у нас будівель, житла, промплощадки. І в цьому вже році ми витратили теж десь близько шістдесят мільйонів на ці, ці речі.
На усунення наслідків, я так розумію, так.
Да, на усунення наслідків. Це закупівля будівельних матеріалів, О С Б, шифер, профнастіл, плівка. Це самі роботи проведення. Це у нас ми зараз дотуємо наш, закуповуємо додаткове обладнання для нашої рятувальної служби «Кобра», тому що показало, що у нас деяких матеріалів не вистачає. Там нам треба і додаткові рятувальні машини, які комплектуються повністю з інвентаря, там і механічні ножиці.
Це ті люди, які перші з'являються на місцях подій, так?
Да, да. До речі, хочу довести до наших містян, що приїжджали наші партнери, рятувальники з е, США і з Германії. Досвід, досвідом обмінюються, навчить наших рятувальників, комунальних рятувальників. Вони у нас сертифіковані за повністю за програмою Д С Н С і мають всі відповідні коди сертифікації, окрім там розмінування, наприклад. Тобто у нас фактично наша комунальна рятувальна служба має повністю всі форми допуску для, до рятування.
Угу.
І це, да, і коли були у нас руйнування будівель, наші хлопці працювали після того, як закінчували Д С Н С, працювали всі дні, висотні роботи.
Це був обмін досвідом, був, так.
І нам не вистачає зараз, ми розуміємо, що треба більш вищу вишку, там висотну, там ще додаткові е- крепежні всі, да, да, шансовий інструмент, да.
Ну, інструменти, так я розумію.
І от наші зарубіжні партнери були здивовані, коли відпрацьовували евакуацію, там у нас стоїть на цьому підприємстві вишка, тобто для того, щоб тренуватись, вони були шоковані підготовкою наших хлопців. Тому я хочу з гордістю сказати, що ми задніх не пасемо.
Тому я казав, що навіть не приш... не приїхали навчати, а був обмін досвідом, тому що в нас...
Да, і вони потім, да, з врахуванням тих подій, тобто в режимі онлайн, і вони, вони у нас були десь близько десяти днів і були захоплені просто.
Скажіть, будь ласка, з точки зору, ще ми багато говорили про об'єкти укриття, до яких ми закликаємо а, завжди а, з'являтись наразі тривоги, щоб а, цивільне населення не нехтувало тривогами, а було у безпечному місці. Все, що стосується об'єктів укриття, і один з нових викликів – це енергетична складова, тому що саме з енергетикою, з електрикою теж ми вдаємося на якісь резерви, бекапи, чи, чи щось заплановано в бюджеті стосовно саме енергетичної безпеки та об'єктів укриття.
На об'єкти укриття в... почали ми з квітня і закінчили підрахунок наших укриттів, які є в місті. Ну, давайте я так коротко скажу, щоб люди розуміли, що відбувалося і що ми маємо, мали на початок війни. На жаль, аналіз був проведений і, на жаль, що, до чого ми прийшли. Я, я сам особисто був шокований, але Радянське, Радянський Союз, коли будували промплощадки і міста, був розрахований, всі капітальні бомбосховища були сконцентровані в промплощадки. Тобто зараз, якщо ми маємо сімсоттисячне наше місто Запоріжжя з великою кількістю промплощадок, вісімдесят відсотків все знаходиться на території заводів.
Ну, промислових підприємств, так.
Само місто фактично має, мало укриття у вигляді старих наших будівель після Другої світової війни, це п'ятдесяті роки, що були вистроєні оці наші сталінські дома, там є, да, там, да, є якби спроєктовані капітальні ці будинки для, ну, сховища для самих містян в під'їздах там і все.
Там, там були, там, там залишилися, так. Угу.
І в вигляді там протирадіаційних укриттів локально в якихось наших там комунальних закладах, ну десь частково було в житлових будинках. Це невеличкі на п'ятдесят людей ці всі сховища. Остальна вся маса наших сховищ – це фактично найпростіше укриття, яким надали статус, мабуть, десь, не пам'ятаю, були зміни до постанови Кабінету міністрів і додавався такий у нас статус найпростіше укриття.
Угу.
Найпростіше укриття – це фактично підвальні приміщення любого будинку, які дозволяють людям, да, людям е, там під час обстрілу сховатись від осколочних там.
Підвали. Ну, більш-менш облаштовані, так.
Якщо ви ж ви розумієте, що коли прилетіло в наші м, будівлі житлові, то воно ж пробиває ракета до і ще й нижче, чим той був підвал.
Куль, так. Чим фундамент, так.
Тому перед самою війною ми тоді провели нараду, зібрали всіх представників О С Б Б, комунальних закладів. Я тоді виступив перед людьми, вибачився перед ними, що тридцять років ми трошки не тим займались, і велика кількість тих підвальних приміщень, які були капітальні, були теж виведені з фонду укриттів, вони були надані там, приватизовані, таке, і були деякі розгерметизовані, тобто фактично вони зараз і, да, із статусу е, сховищ вони перейшли в статус просто найпростіших укриттів.
Перебудовані.
Ну, завдяки чому? Наприклад, є два входи, там вход-виход, вони пробивають, там, роблять парадну якусь сходи, да, і все.
Угу.
І він вже фактично непридатний як повноцінне сховище.
Ну і частина була там просто занедбана, і, як ми привикли, підвал та й підвал. Зараз за цей час ми е, фактично наші управляючі компанії «Запоріжжя-Сервіс», комунальне підприємство і ті балансоутримувачі фактично навели вже порядок десь на вісімдесяти відсотках наших найпростіших укриттів. Фактично вичищаються зараз не тільки там найпростіше, а просто підвальні приміщення. От просто беремо, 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 все вичищаємо, туди зараз заводиться електрика. Наприклад, якщо там були якісь протікання, там запахи з каналізацією, чого фактично це й теж не повинно бути там, де ти ховаєшся.
Так, так.
Ну, не дай Бог, вода, каналізація там лопне і буде текти. Але робота ця постійно ведеться, постійно ведеться. Ми зараз переформатували і оцей реєстр, що є у нас на сайті міської ради, ми його зараз скоротили кількість придатних, саме як найпростіше укриття. І по, ну, за, на, по замовчуванню ми розуміємо, що всі підвальні приміщення, вони фактично є теж найпростішими укриттями. Але я звертався до містян і звертаюся і зараз. Потрібно допомагати всім. Стаття дев'ятнадцята Цивільного кодексу каже про те, що відповідальність за утримання несуть балансоутримувачі. Тобто, якщо це О С Б Б, це повинне О С Б Б нести, якщо це управляюча компанія, вона несе, якщо це наше комунальне, вони несуть. І фактично, якщо зараз, що було вже почуто, слава Богу, що почули про це, і фактично всі розуміють, що не прийде там Куртєв і Власюк і буде вам тут все в підвалах наводити порядок. Це кожен повинен робити теж, вкладати свою частку в це. Ну, фактично, дякувати нашим містянам, ще раз їм дякую. Всі з розумінням до цього підійшли, і цей процес постійно йде.
Тут, як кажуть, гуртом була приказка, пам'ятаєте, гуртом і батька легше бити, стара українська, що якщо всі спільноти об'єднуються, швидше доведеться все до ладу, так?
Да, але так, головне, не відповів на ваше питання, але було в цьому році все, все одно закладено там двадцять п'ять, по-моєму, і тридцять чотири мільйони для нашого комунального підприємства «Запоріжжя-сервіс» для відновлення саме оцих протирадіаційних укриттів. Також для відновлення в школах продовжуємо роботу, підвальні приміщення, робимо з них бомбосховища для того, щоб ми могли в разі деокупації перейти на навчання офлайн. Це одна із вимог постанови Кабінету міністрів, що школи повинні бути обладнані відповідними протиукриттями бомбосховища. Зараз виділили кошти, ми в, в червні закінчили програму, прорахували з всіма департаментами, всі видали повністю свій ресурс, що треба. В тому числі ми і житловий фонд весь, весь міста з підвалами було переглянуто.
По прорахунку.
І ми, ну, програма ця більше така, що декларує, декларує нашу проблему. І проблема ця вийшла у нас на дванадцять і сім мільярдів гривень, щоб все відновити, от під ключ там зробити з витяжками, там з генераторами, це потрібно такі кошти. Тому ми зараз пішли таким шляхом, що програма є, ми задекларували суму, ми, ми взяли за основу тисячу сімсот один об'єкт в місті, і ми розуміємо, що, що нам треба робити. Там в цій програмі розраховані кошти не тільки місцевого бюджету, а міжнародних там партнерів, там, е, може волонтерська допомога і любих небайдужих, хто може, може хтось своїм коштом. Тобто, якщо О С Б Б зробить, він просто відмінусує деяку суму від цього проєкту, ну, від цієї програми суму проєкту.
Коротко, якщо можна, про енергетичну безпеку. Чи є якісь теж програми, які зможуть нас, скажімо, більш впевнено себе почувати на будь-які випадки відключення електроенергії, що стосується подачі, наприклад, може, води, опалення, інших об'єктів. Чи тут теж якісь є у нас
Теж десь починаючи, мабуть, з квітня місяця двадцять другого року, ми усвідомили, що нам треба робити, які у нас вже виникли виклики на даний час.
програми?
І ми пішли за принципом формування, взяли за основу трагедію міста Маріуполя, коли взимку було, ворог зразу розбомбив усі підстанції, всі водоканальні станції і теплосеті, тепломережі, і люди залишились без води, без світла і без тепла. Ми взяли за основу наші школи, які у нас є в місті. Було створено уже в кінці травня сто вісім ТІЦів, це територіальні інформаційні центри на базі шкільних закладів. А з урахуванням з них було вісімдесят відсотків з підвальними приміщеннями, де можна було сховатись. Я фактично казав там на зустрічі з, з молоддю, було у нас відкриті такі дискусії. Я щось так думаю, що наші ТІЦи стали ще й прототипом наших пунктів незламності. Це я плавно переходжу до того.
Mm, так.
Ми їх наповнили повністю е, теплими речами, запаси води, запаси їжі сухої, ну, сухпайок їжі. Ми підготували наших всіх е, вчителів, які в закладі.
Зараз, зараз їх обладнають генераторами, я так розумію, щоб було автономне.
Да, зараз уже ми на базі цих ТІЦів створюємо пункти незламності. У нас в даний час вже п'ятдесят шість пунктів незламності працюють. Вони за, е, вже укомплектовані відповідно до постанови Кабінету міністрів. І ми плануємо відкрити в місті сто п'ятдесят таких ТІЦів. Тобто туди не тільки ТІЦи, а пункти незламності ми беремо за основу будинки культури, ще наші комунальні заклади, плюс туди увійшли обласні заклади, увійшли е, мобільні пункти Де Ес Ен Ес, стаціонарні – це при військових частинах, де у нас стоять пожарні машини.
Це те, що у нас там пункти незламності, плюс ем ве ес сюди долучилась. І я думаю, що ми там протягом місяця вийдемо, ну, десь близько сто п'ятдесят двісті буде таких пунктів незламності. Потім ми вже в травні місяці розуміли, що нам робити, і для того, для опалювального сезону ми готувалися з розрахунку кожна велика і проміжна наші котельні були, щоб були укомплектовані генераторами. І фактично, коли у нас був блекаут там двадцять сьомого листопада перший, ми чітко відпрацювали за рахунок чого? За що того, що ми не можемо велику котельню, звісно, запустити, там дуже великі потужності, таких генераторів фактично немає в природі, там по два і три мегаватта, щоб треба було запустити великі. Але проміжні котельні і насосні станції, які підкачують воду в в систему опалення, вони дають змогу, тільки включили світло, не розвоздушується система опалення, і ми моментально починаємо гріти. За рахунок цього місто, за рахунок наших генераторів, що ми це все працювали і укомплектували, у нас зараз немає збоїв після включення-відключення. Тобто у нас немає стоку води з системи, у нас постійно працюють генератори, підкачують воду, тільки світло подали, раз, вже газ вже запалили і поїхали.
Е, можна сказати, що при спілкуванні з молоддю ви зрозуміли, що саме, як кажуть, запорізький кейс став прототипом пунктів незламності по всій Україні.
Ну, ми не можемо, да, ми ж не можемо там претендувати на якісь речі. Це взагалі я дуже позитивно сприйняв ці пункти незламності. Вони дуже допомагають в будь-якій точці, і гарячій, і більш-менш гарячій точці України. Це дуже велика така ініціатива державна. Тому я думаю, що коли ми це все розробляли, от, ну, на той час не було таких ще пунктів. Я думаю, що спілкування дало свої плоди.
На наступну нашу зустріч, гадаю, що, як то кажуть, буде така нагода, ми з вами ще поспілкуємося, обов'язково піднімемо з вами тему відбудови як житлових будинків, так і об'єктів інфраструктури, які постраждали. Як це буде відбуватися, буде долучатися запорізька громада чи е, іноземні партнери. Обов'язково піднімемо, піднімемо цю тему і допомоги людям, які постраждали. Е, на сьогодні ми вже за часом з вами багато інформації надали глядачам. Пропоную наприкінці якийсь меседж дня чи тижня від вас, якщо можна коротенько, в вигляді, як кажуть, твіту.
Я звертаюся до наших всіх містян. Вірте в наші Збройні сили. Наші Збройні сили працюють і воюють дуже добре. І місто Запоріжжя в надійних руках. Ті заходи, які ми протягом року вкладували в обороноспроможність нашого міста, вони працюють і надають змогу нашому місту і нашій ділянці фронту добре маневрувати, воювати, тому при повітряних тривогах не нехтуйте правилами, завжди старайтеся знайти укриття і підтримуйте один одного в важку хвилину. Це дуже важливо, підтримуйте і близьких своїх, підтримуйте один одного, друзів, підтримуйте на роботі, да, і це дасть змогу і вам триматись.
Колег.
Я думаю, що буде непростий рік, але ми його повинні пройти з високо піднятою головою. І головне наше закінчення всього цього процесу – це перемога в цій загарбницькій війні Росії проти України на наших умовах.
Обов'язково так і буде. Що ж, перший заступник міського голови пан Олександр Власюк був гостем сьогоднішньої нашої студії. Дякую, що прийшли.
Дякую, що запросили.
Будемо чекати, як завжди, тільки гарних позитивних новин. І як вже тільки що не згадали, пам'ятайте, що кожної години, кожного дня ми все ближче до нашої спільної перемоги. Залишаємося ми разом з телеканалом ем те ем. Готуємо, як завжди, багато цікавої інформації, тож не зволікайте залишатися разом з нами.